Роберт Шеклі. Варіанти. Текст читає Сергій Оробчук. шістдесят вісім. Сертифікат нереальності. Мішкін спочивав на галявині. Робот насолоджувався псевдовідпочинком, бо ж не потребував справжнього відпочинку. Мішкін глянув угору і збагнув, що хтось іде по траві до нього. «Привіт», – сказав чоловік із тисячою подоб. «Я відповідаю за цю послідовність дій. Я прийшов сюди особисто, щоб формалізувати резолюцію». «Про що ви говорите?» – запитав Мішкін. «Я тут чекаю запчастину до космічного корабля». Чоловік скривився. «Мені страшенно шкода, але бачите, ми вже не підтримуємо таких пересилань. Усю цю ідею про вас на чужій планеті, де ви чекаєте на запчастину до космічного корабля, оголосили драматично необґрунтованою. Отже, ми ліквідуємо її. Чи це означає, що ви ліквідуєте й мене?» Чоловік із болем глянув на Мішкіна. Що ж, так, боюся, доведеться. Ми знайшли нового героя, який займе ваше місце. Новий герой. Він був складний, нещирий, страшенно привабливий, чоловічої статі, універсальний. Мав властивості, звички, риси, а також душу, шик і духовні соки. А ще й сексуальне життя. Мав складну і неоднозначну історію і маленьку родимку зліва на носі. Сатанинські брови, одне слово, красень. Ось ваша заміна, проказав чоловік із тисячою подоб. Мішкіне, ви пнулися зі шкури. Це не ваша провина, що ви опинились у цій нестерпній ситуації. Але ми справді мусимо покласти їй край, і для цього нам потрібна певна співпраця наших персонажів. А ви, що ж, ви просто не маєте жодної персональної риси, із якою можна було б працювати. Мішкін миттю зобразив нервовий тік на обличчі, заїкання, покусування губ, до і після сказаних слів, вуса і накладний штучний зуб. Даруйте, це не зовсім те, що ми мали на увазі, проказав чоловік. А тепер я просто лишаю вас, хлопці, щоб ви познайомились. Чоловік із тисячою подоб обернувся на дерево. Містер Мішкін зустрічає містера Героя. Вітаю, відповів містер Герой. Чи була б ваша ласка випити чудової кави? Запитав Мішкін. Дякую, було б непогано, подякував містер Герой. Мішкін налив кави. Обидва мовчки цмулили її. У нас сьогодні була чудова погода, повідомив містер Герой. Де? Запитав Мішкін. Ох, у Лімбі, пояснив містер Герой. Я там чекав разом з іншими архетипами. Ну, тут теж було погідно, зауважив Мішкін. Дерево обернулося на чоловіка з тисячою подоб. Взаємодійте, прошепотів він і знову став деревом. Містер Герой невпевнено всміхнувся. Досить прикра ситуація, правда? Мабуть, що так, погодився Мішкін. Особисто я, відколи почалася ця пригода, опинявся в прикрих ситуаціях беззупинно. Можливо, далі вже не буде так погано.
«А вже ж», – кивнув містер Герой. «Але перед цим було б дуже люб'язно з вашого боку, якби ви пояснили мені способи дій. Я, бачите, нова людина на роботі і все таке інше». Він урвав себе збентеженим сміхом. «Ну, – мовив Мішкін, – тут багато пояснювати не треба. Ви просто собі рухаєтесь, і з вами трапляються різні речі. Але ж це радше пасивність, ні? Безперечно. Але пригода тут саме така. А як щодо мотивації? Запитав містер Герой. Наскільки я знаю, відповів Мішкін, ви шукаєте запчастину до космічного корабля. Що? Запчастину, щоб замінити зламаний вузол у вашому космічному кораблі. Без неї ваш космічний корабель не полетить. А це означає, що ви не зможете повернутися на Землю. А ви ж хочете повернутися на Землю. Це невисловлене припущення, яке, на мою особисту думку, слід вивчити. Хай там як, це ваша мотивація. Розумію, похнюпився містер Герой. Тут, мабуть, небагато того, що можна вп'ястися зубами, ні? Це не п'єса, цар Едіп, кивнув Мішкін. Ну то й що? Містер Герой схвально всміхнувся. Це страхітливо слушно, справді. Ну то й що? Гаразд, а тепер хто цей другий тип? Це робот, пояснив Мішкін. Чому він тут? Я вже не пригадую початкової причини. Та здебільшого він тут, щоб вам не довелося розмовляти із самим собою. Містер Герой з осторогою глянув на робота. Мою матір зґвалтував робот, зауважив він. Принаймні вона так розповідала. Робот казав, ніби сплутав її з холодильником. Відтоді я ставлюся до роботів із недовірою. Цей робот добрий? Так, глянув угору робот. Надто коли людям властива звичайна чемність звертатися до мене так, наче я тут, коли я тут, а не розмовляти так, наче мене тут немає, але по щирості саме так і діють у наші дні, тож краще б мене тут таки не було. Зануда, ні? Кинув містер Герой. Якщо тобі не подобається, сказав робот, ти завжди можеш запхати свої слова собі в пельку. Містер Герой закотив очі, а потім раптом хихикнув. Чоловік із тисячою подоб знову перетворився з дерева на чоловіка. Он воно що, зітхнув він. Вибачте, містере Герою, але ви, здається, не той тип, якого ми мали на увазі. До чого ви хилите? З погордою озвався містер Герой. Хіба я можу зарадити, якщо ви не тямите, що робите? Миттю повертайся назад у басейн колективного несвідомого, наказав чоловік. Містер Герой зневажливо щез. А тепер ми знову там, звідки починали, зазначив Мішкін. Це були мої слова, заявив робот. Заткнися, кинув чоловік із тисячою подоб. Мені треба подумати.
Він сів на скелю. Високий похмурий русявий чоловік із вусами і страшенно привабливим способом спілкування з жінками. Його довгі сильні пальці бралися зморшками, коли він стукав ними по кощавому коліну. В його очах жаринах ховалися темні тіні. Він був красень, проте не мав щастя. Ні, він не мав щастя. Можливо, ніколи й не матиме. Хіба доктор Лівшиц не сказав йому одного разу: щастя – це просто річ, яку звуть Джо. А чоловіка з тисячою подоб звали не Джо, тож він не був щастям. І навіть не прагнув його, і не тішився ним. Частина друга. Отже, сміливі друзі, ще раз у пролом. Проа ковзала по прозорій воді затоки, керована вправним веслом літнього даяка, що майстерно вів крихке судно вздовж бамбукової пристані, яка пов'язувала село Мандрик із зовнішнім світом. Білий чоловік, американець, убраний у взуття, яке захищало від москитів, у бриджі, білу сорочку з плямами поту і пом'ятий крислатий капелюх, спостерігав прибуття тубільного судна з відносної прохолоди веранди свого дому, яка відкидала довгу тінь. Неквапом підвівся і перевів патронник свого револьвера Кросен Блеквелл калібру дев'ять з половиною міліметрів, який він, звичайно, носив у добре змащеній замшевій кобурі, пристебнутій під правою пахвою. Потім, легко рухаючись у задушній тропічній спеці, рушив на пірс. Першим чоловіком, що вийшов зі старого пароплава, був високий араб у спадному білому вбранні та жовто-білому капелюсі області Ходрамаут. За ним вийшов напрочуд гладкий чоловік невизначеного віку в червоній фесці, пожмаканому білому шовковому костюмі і сандалях. Гладуна можна було б взяти за турка, але пильний спостерігач, помітивши ледь скошені зелені очі, майже втоплені в складках жиру, припустив би, що це угорець із карпатських степів. За ним ступав невисокий, виснажений, приблизно двадцятирічний умовний англієць, чиї надміру швидкі жести і тремтячі руки виказували споживача амфетаміну на останніх стадіях, а під його джинсовою курткою можна було помітити темно-сіру ребристу поверхню ручної гранати. Останньою з човна вийшла дівчина, елегантно вбрана в барвисту бавовняну сорочку з довгими темними косами, які спадали їй на плечі. Гарні риси її обличчя не засвідчували жодного натяку на емоційність. Новоприбулі кивнули американцеві на пристані, проте не обмінялися жодним словом, аж поки всі зібралися на веранді, лишивши пілота гелікоптера прив'язувати його повітряне судно за допомоги кількох зичливих тубільців. Всі сіли в бамбукові фотелі, слуга в білому жакеті приніс тацю крижаного джину пахіт. Гладун підняв свій келих на знак вітання і сказав: «Джемісоне, ви, здається, чудово влаштувалися». «Не можу заперечити», – відповів американець із суворим обличчям. «Знаєте, я єдиний торговець у цих місцях. Я роблю чесний бізнес із смарагдами».
Крім того, тут є рідкісні птахи та метелики, а також трохи золота в ювіліальних відкладах річок у внутрішніх регіонах. Інколи до мене потрапляє якась дрібничка з хомарських могил. І, звичайно, в ряди годи я підбираю всякі інші речі. Можна лише дивуватися, що у вас, на вашу превелику вигоду, тут немає конкурентів, промовив араб бездоганною англійською з ланкаширським акцентом. Американець невесело всміхнувся. Навколишні прибульці не дозволили. Знаєте, я тут наче бог для них. Я чув щось про це, сказав Гладун. Ходять чутки, ніби ви допливли сюди шість років тому, радше мертві, ніж живі, геть без речей, крім пакунка, де було п'ять тисяч доз протичумної сироватки. Я чув те ж саме, додав араб, а через тиждень половина населення злягла від бубонної чуми. Мені тоді пощастило, мовив, не сміхаючись американець. Я був просто радий допомогти. Слава Богу, сер, проказав Гладун. Я п'ю за вас. Я захоплююсь людиною, яка сама будує своє щастя. Що ви маєте на увазі під цими словами? Запитав Джеймісон. Настала коротка лиховісна пауза. Напругу розірвав сміх дівчини. Чоловіки глянули на неї. Джеймісон спохмурнів і, здавалося, от-от запитає про її недоречну легковажність. Потім помітив, що англійський наркоман тримає свою праву руку дуже близько від білого кістяного руків'я довгого ножа, якого він носив під сорочкою в білих шкіряних піхвах між своїми худезними лопатками. Синку, в тебе щось свербить? Запитав Джеймісон з убивчою лагідністю. Якщо й так, я повідомлю вам, відповів хлопець, спалахнувши синіми очима. І моє ім'я не синок, я Білі Бентервіль. Ось хто я є, і сподіваюсь бути. І будь-хто, хто каже інакше, брудний брехун, тож я б із насолодою розшматував його, розшматував його, розшматував його. О, господи, моя шкіра сповзає. Що діється з моєю шкірою? Хто підпалив гноти моїх нервів, чому кипить мій мозок? Мені болить голова, я мучусь. Гладун глянув на араба і непомітно кивнув. Араб дістав із пласкої чорної шкіряної валізи шприц для підшкірних ін'єкцій, наповнив його безбарвною рідиною з пластикової ампули і вправно порскнув розчин у руку хлопця. Білі Бентервіль усміхнувся і відкинувся назад у фотелі, наче гутаперчева лялька. Його зіниці розширились так, що годі було бачити білки. На худому напруженому обличчі проступив вираз несказанного щастя. Ще мить і він знепритомнів. Слава Богу, позбулися, мовив Джеймісон, що мовчки спостерігав цю сцену. Навіщо ви морочитеся з таким типом, як цей? Він має свою користь, відказав Гладун. Дівчина тепер опанувала себе й мовила. Тож, як бачите, кожен із нас має свою користь. Кожен із нас має те, що необхідно іншим. Можете вважати нас за корпоративне утворення. Розумію, кивнув головою Джеймісон, хоча не розумів. Отже, кожен із вас незамінний.
Не зовсім, уточнила дівчина. Навпаки, кожен із нас живе в постійному страху, що його замінять. Саме тому ми завжди намагаємось триматися разом, щоб запобігти раптовій і передчасній заміні. Не розумію такого, сказав Джеймісон, хоча розумів. Зачекав, але стало очевидно, що ніхто не хоче розводитись на цю тему. Джеймісон стенув плечима, раптом почувшись незатишно серед моторошної тиші, сказав: «Думаю, ви б хотіли перейти до справ». «Якщо не буде забагато мороки», кинув високий араб. «Звісно», запевнив Джеймісон. Той араб змушував його нервуватися. Усі вони непокоїли його. Усі за винятком дівчини. Він мав певні ідеї щодо неї і певні плани. За п'ятдесят метрів від будинку Джеймісона ретельно очищена ділянка закінчувалася і раптом починалися джунглі. Зелений вертикальний лабіринт, у якому, здається, безмежне число випадково поєднаних рівнів, безкінечно відступало до якогось незбагненного центру. Джунглі – це безмежне повторення, безмежний занепад, безмежний відчай. На самому краю джунглів, невидимі для спостерігачів, на галявині стояли двоє чоловіків. Один був тубілець, малаєць, судячи з його зелено-коричневої пов'язки на голові. Він був середнього зросту, дебелий, міцної будови. Вираз його обличчя був задумливий, меланхолійний, напружений. Його товариш був білим чоловіком, високим, із темною засмагою, певно, тридцятирічний, гарний, у звичайному розумінні, одягнений у жовте вбрання буддійського ченця. Невідповідність між його зовнішністю і одягом зникала у фантастичних звоях навколишніх джунглів. Білий чоловік сидів зі скрещеними ногами на землі, дивлячись у бік від галявини. Він був максимально розслаблений. Його сірі очі, здається, були звернені всередину. Тубілець раптом заговорив. «Туане, цей чоловік Джеймісон зайшов у будинок». «Так», – озвався білий чоловік. Тепер він повертається. Несе предмет, загорнутий у мішковину. Предмет невеликий, можливо, вчетверо менший від голови молодого слона. Білий чоловік не відповів. Тепер він розгортає мішковину. Всередині якийсь металевий предмет, дуже складної форми. Білий чоловік кивнув головою. Всі вони зібралися навколо того предмета, розповідав тубілець. Вони втішені, всміхаються. Ні, не всі. Араб має якийсь дивний вираз на обличчі. Це не зовсім задоволення. Це емоція, яку я не можу описати. Так, можу. Араб знає щось таке, чого решта не знає. Це чоловік, який думає, ніби має таємну перевагу. Тим гірше для нього, проказав білий чоловік. Решта обезпечені своїм невіглаством, а цей загрожений своїм розумінням. Туане, ти передбачав це? Я читаю, що написано, відповів білий чоловік. Здатність читати моє прокляття. Тубілець здригнувся, відчувши зачарування й огиду. У його душі ворухнулися дивні жалості до цього чоловіка з надзвичайними здібностями та великою вразливістю. А тепер гладун тримає металевий предмет, сказав білий чоловік. Дає гроші Джеймісону.
Туане, ти ж навіть не дивишся на них. І все таки я бачу. Тобілець обтрусився, неначе собака. Лагідний білий чоловік, його приятель, мав силу, але й сам був жертвою більшої сили. А тож, але краще не думати про такі речі, бо доля білого чоловіка не його доля, і Тубілець подякував Богові за це. А тепер вони заходять до будинку Джеймісона, сказав Тубілець. Але ж ти знаєш це, так, Туане? Знаю. Я не можу не знати. І знаю, що вони роблять у будинку? Цього я теж не можу уникнути. То скажи мені, я маю чути, палко попросив Тубілець. Я завжди кажу тобі тільки одне, прорік білий чоловік. Потім, навіть не дивлячись на тубільця, додав. Ти маєш покинути мене, покинути це місце. Ти повинен поплисти на інший острів, завести дружину, робити щонебудь. Ні, Туане, ми, ти і я, пасуємо один одному. Від цього не відкараскаєшся, ти й сам знаєш. Так, знаю, але інколи сподіваюся, що помиляюсь, бодай один раз. Я багато віддав би, щоб помилитися. Це тобі не властиво. Може, і ні. І все-таки я можу сподіватися. Білий чоловік стенув плечима. А тепер гладун поклав металевий предмет у чорну шкіряну сумку. Всі вони всміхаються і тиснуть один одному руки, а в повітрі вчувається вбивство. Ну, ходімо тепер звідси. Чи є шанс, що вони втечуть від нас? Це вже не має значення. Кінець тут визначено залізом. Зараз ми підемо геть, поїмо і поспимо. А потім. Білий чоловік утомлено похитав головою. Тобі немає потреби знати. Ходімо. Обидва пішли в джунглі. Тубілець прокрадався з тихою грацією тигра. Білий чоловік плентався, наче привид. сімдесят. Менше ніж за милю від дому Джеймісона, як пройти по вузькій стежині, прорубаній у джунглях, лежало тубільне село Омандрик. На перший погляд, це було типове тамільське село, схоже на сотні інших, що непевно тулилися вздовж берегів річки Семіл, чий бурний потік, здавалося, заледве мав сили плинути крізь спалену жиручим сонцем країну до далеких мілких і всіяних рифами східних вод Яванського моря. Проте спостережливе око, оглядаючи село, помітило б невеликі й безперечні ознаки занедбаності. Пальмові покрівлі, здуті вітром з багатьох хатин, латки таро, порослі бур'янами, проа з проламаним дном, розкидані вздовж берега річки. Можна було побачити невиразні чорні тіні, які сновигали між хатинами. Пацюки розмножились і так знахабніли, що й удень пустошили занедбані городи. Саме пацюки більшою мірою, ніж будь-що інше, свідчили про апатію селян, їхню утому і деморалізацію. Одне поширене на узбережжі прислів'я стверджує, мовляв, пацюки вдень означають, що країну покинули боги. Посеред села стоїть хатина, майже вдвічі більша за решту.
Амді, староста, сидить, схрестивши ноги перед короткохвильовим радіоприймачем на батарейках. Радіо видає тоненьке фонове сичання, а його зелений індикатор світиться, неначе очі пантери в місячному сяйві. Це все, на що було здатне радіо, антенну якого було втрачено задовго до того, як Амді придбав його. Але перешкода й миготливий зелений сигнал були достатніми дивами для старого. Радіо стало його духовним радником. Він радився з ним що кілька днів і заявляв, начебто духи небіжчиків шепотіли йому поради, а духовне око розкривало дива, які годі було розкрити. Танін, його жрець, ніколи не міг визначити, чи старий вождь справді вірить у ці дурниці, а чи використовує магічне радіо з досі несподіваною глибиною хитрощів, щоб уникнути деяких обтяжливих приписів дому ножа. Стоячи коло старого вождя зі складеними на грудях руками, одягнений у темне легату з черепом священної мавпи, прикріпленим до високого чола, жрець вирішив, що омана вождя, по суті, не усвідомлена. Прагнення уникнути домінування і прагнення вірити були тісно поєднані. Не міг жрець і звинувачувати свого вождя, хоч які його мотиви. Роки були неласкаві до Амді, а дім ножа був нездатний полегшити його страждання. Позиція старого була зрозуміла, та вона б і не зупинила жерця від запланованих дій, бо адепт Змія Спасителя мав виконати певні обов'язки, байдуже яку наругу вони б щинили над його почуваннями. Ну, вождю, що там? Запитав жрець. Старий мигцем глянув угору, вимкнув радіо. Важко було дістати батарейки, неоціненну духовну поживу у схильного до насильства купця у великому домі на вигині річки. Крім того, він чув послання. Тихенький батьків голос, майже загублений у шепотінні тисяч інших духів, які благали, проклинали, обіцяли, прагнули у своєму чорному домі на краю світа спілкування з живими. Мій мудрий предок розмовляв зі мною, сказав Амді. Він ніколи не називав батька на ім'я і не згадував характер родинного зв'язку. І що у вождю він сказав? Запитав жрець без тіні іронії, яка проступила по його тихому, контрольованому голосі. Розповів, що треба робити з чужинцями. Жрець повільно кивнув головою. Це було щось незвичайне. Вождь не любив ухвалювати постанов, а його духовні голоси, звичайно, радили йому дотримуватися затишної колії бездіяльності. Невже старий почав утверджуватись? А може, його батько, той легендарний воїн? Ні, такого не може бути. Такого просто не може бути. Жрець чекав, поки вождь розповість, що мудрий предок порадив йому щодо чужинців. Але Амді, здається, не мав бажання говорити. Можливо, відчував, що здобув миттєву перевагу в боротьбі, яку жрець вважав уже давно вирішеною. На обличчі старого не можна було прочитати нічого, крім звичного для нього виразу збитої з пантелику пожадливості і безсильних хитрощів.
сімдесят один. Чоловік із тисячою подіб ворухнувся, неначе скутий, майже прокинувся, майже впізнав себе. Після плавання в басейні колективного несвідомого. Ім'я. Протей. Професія. Змінювач форми. Стать. Будь-яка. Парча. Вузол. Наполегливість забезпечує найвищий успіх. Попри біль, дійте на основі асоціацій. Передчасний кінець хибне зцілення. Не майте передчуттів. Усякий рух – це пошуки, усяке сподівання – сподівання невдачі, усякі пошуки закінчуються на своєму початку. Увесь візерунок імпліцитний у першому стібку, перший мазок – остаточний орнамент. Але це знання заборонене, бо танок слід дотанцьовувати до кінця. Початковий рух – завжди ініціація. Присутність Мішкіна слід виснувати з його відсутності. Запасну частину для Мішкіна знайдено. Лишається тільки знайти її. Не їж уздовж лінії.